Він був одним з найбагатших європейців свого часу, меценатом і блискучим політиком, але в історію він увійшов насамперед як зрадник. Чи був ним насправді? Сьогодні ми розберемо імідж Івана Мазепи, людини, чия репутація зазнавала найдраматичніших змін. Сфера діяльності Мазепи була надзвичайно широкою – від дипломатії та державного управління до мистецтва і релігії. Майже 22 роки він був гетьманом війська Запорізького. Його історична значущість полягає в останній спробі вивести Україну з-під влади Московського царства та створити незалежну державу, уклавши союз із шведським королем Карлом XII. Його ключові біографічні факти – це готовий сюжет для політичного трилера. Паж при дворі польського короля, потім довірена особа московського царя Петра І, який надав йому необмежену владу в гетьманаті, і різкий поворот у 1708 році, таємний союз із Швецією проти Москви. Шляхи збереження інформації про Мазепу дуже різноманітні. З одного боку, це офіційні московські документи, що називають його зрадником, віроломним змієм, а з іншого – його власне листування та універсали, а також спогади сучасників, які малюють образ освіченого правителя і патріота. Ця інформаційна війна почалася ще за його життя і триває досі. У Російській імперії, а потім і радянській історіографії він назавжди закріпився як стереотипний зрадник. Цей ярлик настільки потужний, що його використовували у пропаганді навіть через 300 років. Однак для багатьох українців він стереотипний герой-патріот, символ боротьби за незалежність. Ця біполярність і робить його постать такою потужною. Нащадки в Україні в різні епохи зверталися до його образу по-різному. Забороняли згадувати, потім героїзували. А на новітньому етапі після здобуття незалежності та особливо після 2014 року його образ набув нового, актуального звучання як символ опору російському тиску. Його представлення в джерелах – це завжди погляд з одного із двох таборів. У московських архівах – звинувачення, в європейських хроніках часто співчуття. Що стосується мистецтва, то тут розкол також очевиден. В елітарному мистецтві він постає романтичним героєм, як у поемі Байрона «Мазепа». У масовому мистецтві радянських часів його зображали як негативного персонажа, тоді як сучасне українське кіно та література намагаються показати його як людину із складною мотивацією. Навіть його портрети несуть у собі код. На одних він гетьман-зрадник, на інших – благородний правитель. Отже, що робить імідж Мазепи таким живучим?
Він став архетипом або зрадника, або героя. Його образ – це не історичний факт, а політичний інструмент, який використовували і використовують різні сили. Але саме ця боротьба за тлумаченням його вчинку доводить його ключову роль. Мазепа – це не просто постать минулого, це людина-символ, чий імідж продовжує бути полем битви за право України на власну історію та власний вибір. Дякую за перегляд!